Фа, фа, до.
Ого, Раймонде, ти найкращий з найгірших. Будеш співати з басами, там тебе ніхто не почує. Я відчуваю велику енергію у цій групі. Я зараз покажу вам вашу нову уніформу.
Бідний Раймонд. Тепер він співатиме з басами. Шкода, що його обрали.
У нього голос хворої канарейки, і його все одно ставлять співати в хорі. Дурість якась.
Час приймати ліки.
Іване, твоя алергія загострюється.
Це правда, цей пилок погано впливає на голос. Слиз змішується зі слиною і...
Усе гаразд, з мене досить. Не знаю, як ви, але я б хотіла, щоб він повернувся, без нього якось сумно. Так, ти права. А ось і він. А що це за одяг?
О, привіт, друзі.
А? Хор вже закінчився, Раймонде, знімай цей одяг.
Ні, нам не можна. Хор – це спосіб життя. Група – це дуже важливо.
Ну, а це важко співати?
Перші п'ять годин, але потім вже весело. Ми напишемо новий гімн школи. Якщо бажаєте, я повідомлю вам, коли його буде завершено, і ви зможете прийти і вислухати мене.
Ти щойно проспівав.
Невже?
Раймонде, ти йдеш, ми повертаємось.
Бувайте! Бувайте, друзі мої!
Ого, йому промили мізки.
Я ніколи не думав, що мій кращий друг буде носити таке і співатиме таке. Раймонде, ми не бачили тебе з минулого вечора. Де ти був?
Вибачте, полоскав горло у Алана.
Що?
Щоб голос був чистий.
Раймонде, відтоді, як ти записався у хор, у тебе усі вечори зайняті.
Чудово, не думав, що буде так весело.
Раймонде, а що ти їстимеш, рибу чи стейк?
Рибу чи стейк? Стейк, стейк, стейк. Риба, риба, риба.
О, ні, це діє мені на нерви.
З'їсти рибу чи стейк?
Рибу чи
З'їсти рибу чи стейк?
з'їсти рибу чи стейк? Що ти їстимеш, вирішувати тобі.
Раймонд, Раймонд, Раймонд!
Раймонд, Раймонд, Раймонд.
О, що робити, що брати? Дайте мені знак, мені потрібен знак, мені потрібен знак.
Стейк, стейк, чи рибу, рибу. Стейк, стейк, чи рибу, рибу.
Чи рибу, рибу?
Стейк, стейк, чи рибу, рибу. Стейк, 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 чи рибу, рибу. Стейк, стейк.
Ти маєш знати, що ти хочеш, м'ясо чи рибу, треба обрати щось одне, що ти хочеш насправді.
Вибачте, але що тут відбувається? Якщо ти обрати не можеш,
Раймонд, Раймонд, Раймонд!
тоді закрий очі.
О, так, о, так.
Я більше не піду в їдальню.
Принаймні тут усе спокійно.
Ми міцні, здорові, ми щасливі й бадьорі.
Я даю пас.
А я ловлю. Ура!
І ми граємось тут.
Вони скрізь. Тікаймо!
Не
Не тікайте.
Навіщо вам тікати? Нам було весело.
Прокинься, Раймонде, ти співаєш якусь маячню.
Ти про що, Марсело? Я чудово почуваюсь. Мені так добре.
Ми його втратили, він змінився назавжди.
Не хвилюйтесь, хлопці, я поверну його до норми.
М.
Що сталося?
Вибач, але довелось тебе викрасти.
Що? Ми втрутились заради твого щастя.
Хор — це гірше, ніж культ. Ти весь час співаєш.
Неправда, я ніколи не співаю.
Давай, Вікторе.
Прочистимо твою морквяну голову. Ви мене лякаєте! Це найкращі хіти Селін Фабіан. Чотири години співу, і ти більше не співатимеш. О, ні, прошу, я більше не співатиму.
Бідний Раймонд, він витримає. Сподіваюсь, побічних ефектів не буде.
Це лише перший крок, а зараз ми знищимо хор.
Вони всі слухатимуть Селін Фабіан.
Ні, це надто жорстоко.
О, я ледь не забув свої ліки. О, а, а, а. Що сталося? Чого ви дивитесь на мене?
Я змішаю це з лимонадом, тому ефект помітний через деякий час. Але все одно дякую, не знаю, що б я робив без вас, народ.
Пані директоре, хор з гордістю хоче представити вам новий офіційний гімн школи.
Я приніс рожевий лимонад для вас.
Чудова ідея, Раймонде. Добре, що ти дбаєш про колектив. Гаразд, діти, випийте по ковтку. Оп, ну. Е.
А,
Гаразд, починаємо. Три, чотири.
а ми учні Робінзона школи, співати днями ми готові, співати днями ми готові. Ми дуже пишаємось нашим гучним співом. Ми школа Робінзона, Робінзона.
Заспокойтесь, діти, заспокойтесь.
Августіне, ваш голос! Що з нами сталося?
Такий гарний голос Робінзо. Ого.
Містере Ламонт, щодо шкільного гімну. Давайте ще поміркуємо над цим.
Ми впорались супер! Ніякої уніформи, ніякого хору, ніяких дурних пісень.
Не думав, що коли змішати мої ліки з лимонадом, ефект триматиметься так довго.
Містере Ламонт,
Квікторе?
поясніть ще раз, я не зрозумів.
Досить, Вікторе, він вже п'ять разів
Пояснив.
Так, але я хочу чути, як він розмовляє.
Не хвилюйтесь, діти, я ще раз поясню.
Не хвилюйтесь, народ! Це ненадовго.
Озвучено компанією Євромедіа Груп на замовлення телеканалу Плюс Плюс.